Diana and Roma. Family.
Ха-ха-ха! Вітаю в крамниці супергероїв!
Круто!
Хм. На-на-на-на-на-на-на-на-на. А ти хто? Це я, Бетмен. Я загубив маску. На щастя, в мене багато масок. Вау! Це те, що мені потрібно. Хм. Хм. Гроші! Перевіримо. Що? Як я виглядаю? Хм, може спробувати щось інше? Ні.
Бувай!
Цікаво, що далі? Що це?
Тінь!
А тепер? Ха-ха! Поглянь на себе. Добре. Хм. О, ні. Ні. Давай допоможу. Вперед! Ти повинен натиснути кнопку лише один раз. Добре. Думаю, це те, що треба. Так. Є! Дякую, але я мушу йти рятувати світ. Бувай! Бувай. А? Я ще тут?
Ага.
О-оу.
Е...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, допоможи. Що з тобою сталося? Щось не так з моїм павутинням. Допоможи. Гаразд, не рухайся. Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, <laughs> ні. А! Гаразд, не хвилюйся, не хвилюйся. Гаразд. Готово. Ух, дякую. А тепер можна подивитись на твою руку? Е, так, ага. Хм. О, ні! Зрозуміло. Може попити вітамінів? Гаразд. Ммм. Мені краще тепер. Вау! Є! Ні, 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 ні. Бувай! Що за безлад? Треба прибрати.
Привіт! Чим я можу допомогти? Я загубив суперперчатку. Допоможеш мені? Не хвилюйся, я дам тобі нову перчатку. Ха-ха-ха! Спробуй цю.
Червоний.
Хо-хо-хо! Щасливого Різдва всім! Вау! Хм, спробуй іншу.
Синій.
Гаразд. Вау!
Так весело!
Пам-пам-пам! Вау! Це не мій стиль. Так! Так краще. Боюсь, мені немає що тобі запропонувати. А як щодо цього? <gasps> Зовсім про неї забув. Давай спробуємо. Так. Вау! Виглядає чудово. Тепер я можу повернутись до роботи. Бувай! Сподіваюсь побачити знову. А, тепер треба полагодити стелю. <laughs> А? Допоможіть! О, ні, що сталося? Мій молот зламався. Не плач. Ми знайдемо щось для тебе. Цей.
А?
Що? Він замалий. Хм. Чекай тут. А? А з цим все гаразд. Так, це й краще. Він дуже важкий.
О, обережно.
Ти можеш полагодити мій молот, будь ласка? Хм, подивимось, що я можу зробити.
Це молоток.
Воу, воу!
Викрутка.
Ти зробив це! Хм, тримай! Він ідеальний, дякую. Будь ласка, але не використовуй молоток у моїй крамниці. Упс, винен, вибач. Гей, я... Фух. Один, два. <gasps> Хто там? Привіт. Ти? Знову? Так, я загубив плащ.
Uh-oh.
Що ж, навіть супергероям іноді потрібна допомога. Заходь! Так.
Привіт! Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
А? Не паркуватись?
Ха.
О, ні!
О, це порушення правил. Увага!
А?
Сміттєвоз потрібно відвести на штрафмайданчик.
Гаразд. Поїхали!
А? Гей! О, ні! Мій сміттєвоз. О. Твою машину забрали на штрафмайданчик. Ось твій штраф. Упс. О, ні. Гарного дня. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. О, ні!
Евакуатор. Привіт!
Привіт. Я хочу заплатити штраф і забрати свій сміттєвоз. Триста, будь ласка. Тримайте. Дякую. Туди. Мій сміттєвоз. Вау! Він прекрасний. О. Наступний.
Готово. Фух. Один, два, три, чотири, п'ять. Чудова робота.
Я готова їхати.
Поїхали! Єй!
О, ні! Немає бензину.
О-оу!
Упс. Ех. Що сталося? Закінчився бензин. Хм, я знаю, що робити.
Час миття. Колесо. Фари.
Офіцер викликає. Олівер, будь ласка, відвези навантажувач на заправку.
Гаразд.
Зачекай тут. Гаразд, бувай.
Ау, поїхали!
Дякую. Круто! Дякую, допоможеш мені заправити мою вантажівку?
Так. Будь ласка, натисни кнопку.
Єй! Так! Бувай, дякую!
Бувай.
Тепер я готова працювати.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Сьогодні прекрасний день, чи не так?
Ага. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля.
А?
Мій малюк! Допоможіть!
Ти знаєш, що в дитини має бути автокрісло?
Я цього не знала.
Евакуатор відвезе вас до дитячого магазину.
Дякую.
Офіцер викликає. Олівер, потрібна допомога.
Гаразд. Поїхали! Привіт! Дякую! Єй!
Чудова робота, Олівер.
Бувай! Дитячий клас.
Магазин. Вітаю в дитячому магазині.
Ау!
Тепер ти в безпеці.
О, ні! Моє колесо!
Ау!
Гей!
Мої фрукти!
Що сталося?
Мій трактор зламався!
Потрібно до автосервісу.
У мене спустило колесо.
Олівер, можеш приїхати?
Добре.
Бувай.
Ходімо! Дякую.
Дякую.
Автосервіс.
Готова? Привіт, чим можу допомогти?
Можеш полагодити колесо на моєму тракторі?
Звичайно. Яке колесо?
Це.
Гаразд. Готово.
Дуже дякую.
Сплати тут.
Бувай.
Бувай!
До зустрічі!